Сльози, спогади та біль. У Тернопільському драмтеатрі організували пам'ятний захід, аби вшанувати полеглих на війні захисників з усієї області та вручити державні нагороди родинам воїнів. Розпочали захід традиційно з державного гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Історія кожного захисника та захисниці – це подвиг сміливості, самовідданості і любові до України. Кажуть, їх потрібно згадувати в кожній школі, в якій вони вчилися.
Ми сьогодні говоримо про ту історію, яка творить українську націю, і ми всі маємо пишатися нашими синами, українцями, які стали до лав і спинили ворога.
Передали державні відзнаки рідним захисників, матерям, дружинам та дітям. Однією з таких сімей є родина загиблого героя Романа Прокоф'єва. Він загинув восьмого липня дві тисячі двадцять третього року у Запорізькій області. До останнього дня підтримував зв'язок з сім'єю. Останнє повідомлення було о третій ночі, восьмого липня.
Був дуже добрий. Не мав жінки, не мав дітей, жив з мамою.
Все казав, у мене все добре, мамулька, я скоро приїду. Всіх любив, ніколи нікому ні в чому не відказував.
І казав, що буде перемога.
Каже, я приїду з перемогою, але того не сталося.
Відзнакою міністра оборони України ветеран служби посмертно нагородили полковника Сергія Лі. Разом з дружиною Людмилою були до останніх днів на фронті у Запорізькій області. Людмила розповідає, що для побратимів він був батьком Лі.
Це найкращий, це людина з досвідом військовим, хороша, чуйна, віддана, чесна, скромна людина. Він взагалі по житті не любив всього цього, що зараз відбувається.
Загалом посмертно нагороди отримали тридцять сім захисників з різних військових формувань. Вічна пам'ять героям України.